Івано-франківцям презентували 24-ту книгу із серії «Моє місто». Вона присвячена 20-річчю відновлення пласту у Івано-Франківську, а також 350-літтю надання місту магдебурзького права. Працювали над книгою чимало авторів. Перша її частина про діяльність молодіжної організації в Станіславі до війни. У другій – висвітлені останні 20 років пластунського руху в краї.
Я більше переживав, щоб подати сучасний стан станиці, так як він виглядає, і невеличку історію пропильнувати. Такого видання про вже теперішню, ніби новітню, найновішу історію пласту фактично не було ніде, в жодній області. То була така спроба написати, ну і тематично присвятити наше місто, оскільки це все тут відбувалося.
Довідково-інформаційне видання, укладене безпосередніми учасниками багатьох описаних подій, містить спогади очевидців, документальні світлини й ілюстрації з архівосховищ. Книга, впевнений її видавець, зацікавить не лише представників Національної скаутської організації, але й усіх, кому не байдужа місцева історія. Адже її серійні попередники, каже Василь Іваночко, користуються успіхом.
Коли починали цю серію, ми робили їх по 1000 штук. І я ще думав, що треба ще дозбирувати спонсорів, бо чисто з патріотичного, ну, містечкового такого патріотизму, думав, ну як це жити в місті, треба ж якісь таки, ну, штовхати, ну, для зацікавлення молодого покоління. І через то шукали людей, яким би ще це було цікаво, збирав якісь гроші. Але фактично зараз тираж в 1000 штук, він розпродується весь. Що би ми в цій серії не здрукували, тобто ми маємо гарантованих 1000 своїх прихильників. Ну, прихильників нашої серії, верніше.
Вже найближчим часом серія поповниться новинками. Це 200 вулиць Станіславова, синагоги міста та найцікавіші розвідки краєзнавців, присвячені міській фортеці.